Зніміть оце одразу, це викиньте, а воно не актуально. Базові капсули універсальні для всіх. Ставте плюсик, я вам скину гайд. Я не буду підкорюватись вашим трендам. Насиченим дівчатам не можна сірі, білі. Презираю всіх, хто до сих пір використовує цю систему, правда? А можна матюкатись?
Анна Пустовалова, персональна стилістка, прийшла на луки розказати про луки.
Персональна стилістка – це людина, яка працює безпосередньо з клієнтами індивідуально. Тобто я дуже рідко проводжу зйомки, там кліпи, все це. Це фешн-стиліст. Персональний стиліст – людина, яка працює з гардеробом конкретної людини під її запити. Кольоротипи, ми почнемо з цього. Коли я навчалась, цього вже не було, і це було не популярно і не актуально, але до сих пір хтось це просуває, коли до мене клієнт приходить і каже, я по кольоротипу. Вот така от осінь, я така, я не знаю, яка ти осінь. Там всього чотири типи, а жінок на планеті мільйон, і ми всі з різною шкірою, очима і так далі. Плюс ти заходиш сюди, тут електричне світло, ти виходиш на вулицю, там денне тепле світло, зранку воно одного кольору, ввечері іншого. Знаєте, є от такі експерти, які підбирають, да, по платочкам, да, під шию підкладають. Це дуже зараз популярно в Європі і в Азії, от особливо нещодавна тенденція, але воно настільки непрактично потім, тому що, хорошо, ви підберете цю палітру, а далі що в магазинах шукати, як шукати? Якщо ви це пофоткали, то в телефоні інша кольоропередача. Якщо ви запам'ятали, не факт, що ви знайдете саме такий колір. Тобто гроші ви на це викладаєте, по факту примінення в цьому немає ніякого. Кольоротипи працюють виключно з натуральною зовнішністю, тобто це натуральний кольор шкіри без засмаги, нефарбоване волосся і без макіяжу. Якщо ви хоч щось з цього робите, носите макіяж мінімальний, кольоротип не працює. Змінюєте волосся, не працює і не буде працювати. Можна його кольоротипи визначити по <laughs> кольору вен. О, там, типу, якщо вони зелені, то це один кольоротип, якщо сині, фіолетові – інший кольоротип. От, але насправді, по-перше, це важко, тому що, ну, теж, ну, непонятно, якого вони. Ну, у мене вони сині, непонятно, які. Ти це все визначаєш, сидиш п'ятсот років, не можеш понять, хто ти, от, а потім воно ще і не працює. Плюс, зачем вообще знати, якого ти кольоротипу, якщо тобі подобається рожевий колір, а кольоротип каже, система кольоротипів каже, що, ну, воно не можна, от тобі не можна.
Срати я хотіла, що не можна. Носіть. Всі кольори мають право на існування, всі відтінки, будь ласка. І якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, опустіть цей колір від обличчя, не носіть його ось тут, і там внизу вам буде легше набагато. От, не працюють кольоротипи, презираю всіх, хто до сих пір використовує цю систему, правда? Архетипи е, зовнішності, вони є, наскільки я знаю, в багатьох сферах, там і в маркетингу, і так далі. От, в принципі, ось ця штука має сенс, вона характеризує людину, об'єднує якісь критерії і підводить такий, ну теж підбиває певний підсумок. Там ти більш милий, ти більш бешкетний і так далі, і так далі. Це можна мати на увазі, а можна отак от. На це можна звернути увагу, коли ти не знаєш, куди тобі рухатись. Там, умовно кажучи, тобі подобаються яскраві якісь кольори, якісь отакі зачіски, як у мене. Ти можеш бути бешкетником і можеш дивитись, да, що притаманно такому типу людини. От, але якщо щось з цього вибивається, а воно буде вибиватись по-любому, то це нормально. Всі ці типології, які є, є ще кібі-типологія, це теж про кольори, але вона і сексистська, і взагалі непонятна яка, ужасна. От, вони всі наче мають полегшити життя, по ітогу вони його ускладнюють, особливо для людини, яка, у якої немає часу це аналізувати, яка не знає, як це проаналізувати і як це застосувати так, щоб воно не нашкодило і не вбило оцей вогник всередині, типу бешкетний, прикольний, авантюрний. Я не підтримую от це, підбирати відтінки, але те, що реально може працювати, це контрастність і температура зовнішності або відтінку біля зовнішності. Якщо у вас переважно холодно, тобто більше рожевого в шкірі, там біле волосся і так далі, часто кажуть, що не можна одягати золото, теплі кольори, жовтий, там, жовто-гарячий, тому що воно не мечиться. Ні. Теплі кольори біля холодної зовнішності, вони її пом'якшують дуже часто, тому що мінус на плюс, воно чуть-чуть таке нейтралізується. І все можна. Якщо ви хочете загострити свою зовнішність, ви йдете на якісь там перемовини і так далі, там треба бути... А можна матюкатись? Е, треба бути якоюсь сукою. Можете використовувати холодний, він підсилить, загострить ваші кольори, і в цьому буде певна така гордовитість, можливо, і так далі. І так само з теплим. Е, і оця температура, вона грає певну роль, але от так, от коли у вас є, ви колажик зробили в порівнянні, як я своїм клієнтам роблю, тоді воно видно. Навіть якщо ви вийдете на вулицю, ну це не стільки мінімальний буде цей, але це єдиний працюючий прийом з температурою. Контрастність – це різність насиченості відтінків волосся, шкіри, губ, очей. Е, тобто, якщо волосся чорне, шкіра біла е, і там темні очі, то це контрастна зовнішність, тому що великий розбіг, да, від чорного до білого. Я з низькою контрастністю, тому що в мене все приблизно на одній розтяжці. І отут такий момент, знову, хочете підсилити насиченість, хочете, щоб ви прям були такою жгучою-жгучою, якщо чорне волосся, світла шкіра, ви додаєте такі ж насичені відтінки, червоні або темні навпаки, для того, щоб воно підсилювало ваші кольори. Якщо ви хочете зливатись, на моєму фоні візьмемо, я не контрастна, мені треба брати ті ж самі яскраві і темні, тому що вони більш насичені за мене, і я на їхньому фоні буду такою нейтральною. І це непогано, це просто прийом. Коли я хочу бути повністю білою, я обираю щось таке вирвіглазне, от, щоб бути такою сніжною. Мені подобається ось цей ефект. От, казати, що насиченим дівчатам не можна сірі, білі, там якісь молочні. Господи, допоможи, можна, в залежності від того, що хоче ця дівчина. Вона хоче бути більш нейтральною, вона обирає це. Вона хоче більш насиченою, вона обирає насичену. Все.
Раніше я думав, що безкінечно можна дивитися, як горить вогонь, тече вода і випуски Лукі бісить. Але тепер в мене є компактний відпарювач Philips семитисячної серії. І я не можу перестати дивитися, як він робить мої речі гладенькими. Лише тридцять секунд для нагрівання, жодних просувальних дошок, а спеціальний чохол стає килимком для відпарювання. Відпарювати можна просто на вішаку чи на ліжку за хвилину до виходу з дому. Ще й без ризику пропалення, сорочки, штори, меблі, постільну білизну. Вирівняє все, крім твого обличчя після безсонної ночі. Економте свій час, зусилля і гроші. Адже в офіційному інтернет-магазині Philips зараз діє знижка саме на цю модель.
Ми маємо вибудовувати нейтральне, нейтральну позицію щодо е, комплекції людини, зросту людини і так далі, і так далі, до тіла, зовнішності. Я е, дуже часто, там, якщо навіть дивлюсь якісь е, просто відео там, колег або просто експертів, фешн-блогерів, люди дозволяють собі сказати: Ну, можливо, толстая уже ніхто собі не дозволяє, але це зайва вага, ушки спаніеля або там щось, корочки, от це все. От. І я на це, ну, у мене, мені аж для того, щоб людина нормально це переживала і не травмувалась об тебе, ти маєш займати нейтральну позицію, констатувати факти. От у мене є в презентації, да, коли ми розбираємо фігуру, там отак от через рисочку я пишу плечі ширші за стегна. Це факт, факт. Я показую на фотографії, що це так і є. Ви маєте бути нейтральними, і це дає клієнту розуміння, що він прекрасний, такий, який він є. Тому що так і є. Якщо ви це не пропагандуєте, якщо ви дозволяєте собі якісь подібні вирази, то, я не знаю, ну, тупо казати, що клієнт до вас не повернеться, тому що це взагалі не основне. Ви просто можете настільки зачепити людину, зробити їй боляче, можливо, вона вже на цьому один раз десь там спотикнулась. І у мене були такі клієнти, які до мене приходили і казали, а мені там от сказали, що у мене широкі стегна, і мені сказали, що їх треба скоригувати. Це ще одна прекрасна тема. А я не хотіла це коригувати. І у людини тепер е, оця от галочка, що що-то там не так. Ви не маєте права. Ці всі передачі на всіх телеканалах, що е, зніми це, переодягни, а у тебе отут стерчить, а там то, а жінка має виглядати якось то так. Е, воно все нас навчало, щоб жінка була стрункою, утягуюча білизна, а якщо у тебе щось там, це треба прибрати, схуднути і цей. Кому треба? Мені не треба. Мої клієн... У мене є клієнтки, які за тілобудовою, комплекцією і зростом, да, вона е, slim fit, у мене є plus size, і, і у тих, і у тих дівчат, дівчинка plus size, вона така: Аня, мені нічого не треба, я просто хочу красиво, я себе відчуваю прекрасною, я коригувати нічого не хочу. Бо моє питання звучить не що ти хочеш скоригувати, чи є момент, який би ти хотіла скоригувати. Тому що, коли я питаю, що коригуємо, то це уже типа, а давай-ка щось. От, і дівчина каже, нічого не хочу, цей. Але при цьому у мене є дівчинка з розміром S, високого зросту, яка мені каже: Аню, от я хочу отут прибрати живіт, отут то, то, то. Я отак дивлюсь, я розумію, що спасибо передачам за те, що вони навішали дуже багато психологічних проблем і так далі. Є люди, які свій запрос в нього засунуть все, але вони не розуміють, що все неможливо. Е, приклад. Це дівчинка приблизно метр п'ятдесят чотири, е, може трошки вищою, вона така, значить, я хочу оверсайз, е, і треба так, щоб гіперсайз. Я хочу довгий кардіган собі, але при цьому я хочу, щоб він не врізав мені зріст, і я не хочу в ньому виглядати об'ємною.
Добрий вечір. Чотири ці фактори – це повні протиріччя одне одному, і я така, е, я не Господь Бог, я не можу зробити тобі такий кардиган, який буде і довгим, і оверсайз, і об'ємної в'язки, і щоб воно тебе не зробило ще коротшою, і так далі. Понімаєте? Поэтому, і ти це пояснюєш, ну, мені треба, то, що я тут зараз бомблю на це, це понятно, но мені ж це треба пояснити людині, щоб ми все-таки прийшли до якогось компромісу, і ти це пояснюєш, і мене бісить, коли людина цього не розуміє, от, а ти зроби. Ну, ні. Тобі треба обрати, що пріоритетніше. Або тобі пріоритетніше не бути низького зросту і трошки його, да, витягнути, якщо є така задача. Або тобі пріоритетніше насрати на те, який у тебе зріст, і ходити в оверсайзі. Що тобі хочеться більше? Базові капсули універсальні для всіх на літо, на зиму. Цей чорний, білий, бежевий, сірий. Ставте плюсик, я вам скину гайд, кодове слово, говнокапсула. І я просто на це все дивлюсь е- і така, для кого це? Понімаєте, базова капсула для всіх, яка підійде всім, підійде більшості, вона не підійде нікому, вона не підійде ні до чого. І взагалі це просто безполезна трата часу. Людина ото сиділа, варганіла, а по итогу воно нікому не надо. Почему? Потому що ці базові капсули, у нас якась є, оце ж теж із журналів, оце для, як бути справжньою жінкою. Там писали, що база має бути нейтрального кольору обов'язково, але вообще, що таке базовий гардероб, зачем він нужен, ніхто нікому не пояснює. В порівнянні у нас є мама в декреті, яка ходить, гуляє з дитиною, там іде на спорт, в магазин, там з подружками виходить кудись на каву. І є у нас жінка, яка працює в офісі, там, де є, можливо, якийсь певний дрес-код, але там не зовсім жорсткий, тим не менш. Всім підійде ця капсула базова? Ні, не підійде, тому що у цієї жінки одні потреби від життя, один ритм життя, один стиль життя, у іншої жінки він другий. І тут навіть по швидкості, да, і по насиченості дня ми можемо зрозуміти, що речі для першої жінки Маші не підійдуть до другої жінки Аліни. І в цьому уже немає універсальності. Гардероб – це індивідуальна потреба. Гардероб складається тільки за індивідуальними потребами. І базовий, і все таке. Якщо ви знайшли в інтернеті капсулу, яка типу, вам підходить, це окей. Но я проти того, щоб експерти позиціонували це як пігулка від всіх ваших хвороб. За якісну капсулу треба платити гроші. В інтернеті Ну, добре, якщо вона вам підійде. Но просто не може вона бути універсальною для всіх. Я окремо хочу сказати про лайфхаки з Тіктока, капсула три на три. Якщо ви чули, значить це підрозумівається, що у вас є три низа, три верха, три пари взуття або там три сумки і так далі. По ітогу у вас є там дев'ять речей і нескінченна кількість комбінацій. Для кого цей лайфхак? От у тебе є чорні штани, білі штани, е, джинси, у тебе є така, така, така футболка. Ну, всі ці образи, ну, кількість їх буде великою, да, насправді, тому що три на три – це скільки? дев'ять речей на три кількості, двадцять сім. Да? Коротше, двадцять сім образів у вас дев'яти речей буде, але вам не треба, щоб їх було багато, вам треба, щоб вони відображали вас. І коли ось ця капсула три на три, типа, це лайфхак ради лайфхаку. Поміняти крест-накрест речі. От просто уявіть, у вас є е, чорні джинси, білі кросівки і червона футболка. Ви берете потім сусідню футболку синього кольору, залишаються ті ж джинси, ті ж кросівки, ви поміняли. А що помінялось? Колір футболки. Це ще дуже часто люблять казати, що міняйте верхи, і так образ кардинально поміняється. Поміняється, але не кардинально. Тобто, якщо ви людина, якій треба проявлятись через одяг трошки більше, ніж змінити футболку, то вам не підійде цей варіант комбінування. Обов'язково образ треба завершувати прикрасами, якимись там аксесуарами, шляпу нахлобучить, без цього взагалі нічого не вийде. Значить, якщо я зараз зніму цю сережку, то це єдине, що у мене вообще ось тут от існує. Я не люблю прикраси, я їх дуже рідко ношу, вони максимально нейтральні, і образ не обов'язково завершувати е, купою брюліків, особливо, якщо ви не носите. Я на своєму прикладі, не на прикладі клієнтів, розкажу таку історію. Я ще коли не працювала стилісткою, чула, що от образ поганий, незавершений, якщо ви не використовуєте там сережки, каблучки і так далі. І я намагалась їх купувати, одягати і юзати, але я от, знаєте, цей дискомфорт, коли ти, типа, непонятно, як себе відчуваєш, саме тому, що я просто не ношу прикраси. Ну, не люблю, я їх дуже рідко використовую. Сережка, наприклад, особливо там, якщо нещодавно проколоті вуха, вона натирає, вона незручна, вона велика, вона відтягує, особливо, якщо там якийсь метал, він дуже важкий. Якщо це е, Я не знаю, каблучка у мене ось ця, наприклад, вона дуже злітає. І це теж дуже бісить, тому що я не можу, от це у мене іспанська жестикуляція, я вже відчуваю, як у мене злітає каблучка. Коротше, це все незручно, це все непрактично дуже часто буває, особливо, якщо якийсь бренд таке нахлобучить. Коротше, е, але при цьому почему-то ми всі маємо цей образ завершувати. Ну, ви можете побачити, що у мене тут така сережка, що її важко не побачити, але чому я зараз з нею сиджу? По-перше, я на інтерв'ю. По-друге, вона у мене одна велика акцентна, і весь мій образ знизу, він чорно-білий. Тому щось мені захотілося додати. Але якщо б у мене були якийсь інший одяг, більш акцентний, скоріш за все, тут нічого би не було. Дуже рідко ношу вообще сережки, тому що це можна використовувати, це потрібно використовувати, якщо це потрібно вам. А якщо ви використовуєте аксесуари, тому що тьотя в Тіктокі так сказала зробити, ну, почему ви підчиняєтесь тьоті з Тіктока? От тільки по відчуттях. Знаєте, що вам це не потрібно, незручно, ви йдете в якесь місце, де це буде не актуально і некомфортно. Чому ви це одягаєте? Не одягайте. Хай це буде доречно, хай це буде приємно носити, а не ви цілий вечір будете от это вот, от это там, що то где-то поправлять. Ну, від цього ж іде одразу невпевненість. Коли ви не відчуваєте, що вам це хотілося одягнути, от это от починається, там щось крутим, знімаємо ту каблучку, от эта тривожність підіймається у всіх. Зачем? Немає каблучки, немає тривожності. Слово антитренди е, мене вганяє в бешенство. Раніше е, старовіри е, нашої професії називали антитрендами. Все те, що зніміть оце одразу, це викиньте, а воно не актуально, а то сьо, а п'яте, десяте. От, фаст фешн від цього, да, що це вже не актуально. Туди ж слово колхозниця, там якась селючка, оце от люблять казати. Будь-яку річ, в незалежності від того, якого вона року випуску і так далі, можна застилізувати. Є більш актуальні речі, які от прям на піку популярності, і є так по сходинкам трошки вниз. Але це не означає, що річ, яка вам подобається, вона знаходиться у вас в гардеробі, вона менш актуальна, ніж ті, які є на ринку, її треба обов'язково викидати. Подобається, приходите до мене, ми з вами розмовляємо. Я можу сказати, що вона не супер актуальна, але якщо ви скажете: Аня, хочу, ми будемо її комбінувати. Менш актуальну річ треба стилізувати з максимально актуальними, і вона добре грає. Плюс е, є ось ці речі, які типа всі, це вже всі носять, там угі були, да, взимку ці обрізані і так далі. Я не буду їх купувати, бо їх всі носять.
Ну, як їх всі носять? І як їх будеш носити ти? Е, якщо ти відчуваєш, що воно тобі потрібно і воно вписується в твій персональний стиль, тупо відмовлятись від покупки на фоні тих людей, які це купили, тому що це просто тренд. Я однаково не люблю ось це слово е, антитренд і як у нас сприймають тренди. Половина людей розділилась на те, що ой, я буду купувати і все це впітувати і носити аби як. Половина, інша половина людей, відповідно, я не буду підкорюватись вашим трендам. Чому? Тому що люди бачать, що всі ходять однаковими. А це не проблема трендових речей, це просто річ, вона, вона ні про що. Її сенсом наділяють люди. І коли більшість людей бездумно щось купує, бездумно комбінує ці завищені угі з синіми джинсами, якимось вкороченим пуховичком, ну, звісно, воно отак от все замилюється, ну не угі в цьому винні. Ну, умовно кажучи, типу, я не хочу купувати уги, тому що є вони у Маші, Глаші і так далі, от, там, у моєї подруги. Але, наприклад, у вас з подругою однакове каре, однакової довжини. І у твоєї подруги коротка зачіска, і у тебе. Це що, якась проблема? Ні. Чому? Тому що ви різні, ви по-різному носите це каре і презентуєте це каре по-різному, і зовнішність у вас різна. Те ж саме і з речами, у вас різне бачення на стиль. У мене є клієнти plus size розміру ікс ель, два ікс ель. Одна проблема е, до всіх дівчат – немає розмірів в зарубіжному мас-маркеті і так далі. Не можуть купити ні штани, ну з футболками трошки легше, але брюки, спідниці розмірів немає. Найбільший розмір – це ікс ель, це у деяких брендів сто два стегна, у деяких сто п'ять. І це найбільша пропозиція від магазину, ту, яку він може надати. А що дівчинці робити? І, відповідно, коли ти кожного разу приходиш в магазин і не бачиш свого розміру, ну, е, у мене клієнти напряму кажуть, я відчуваю себе неповноцінною. А це не так. Е, тому мене трошки підбільшує, що бренди не роблять широку розмірну сітку, не враховують, що в Україні, як і в усьому світі, є люди slim fit, plus size і так далі, і так далі. Але при цьому є українські бренди у нас, які роблять хорошу розмірну сітку від два ікс ес до п'яти ікс ель. У мене зараз штани від цього бренда, і у мене є подруга plus size, у неї є ці штани. Ми з нею виглядаємо однаково шикарно. І там е, я знаю, що власниця, вона приміряє тестові моделі і на plus size фігурі, і на slim fit, для того, щоб... І деякі моделі вони не випускають, тому що вона каже, на цій дівчинці воно не сидить і це не має сенсу. Тому Є, є бренди, просто мало поки що. Ми за оверсайзом ховаємо нашу жіночність. У мене нога дергається так, що я щас упаду со стула. Сексизм тягнеться з нами дуже давно. Е, одяг для жінок красивий, сексуальний, міні і так далі, і не тільки, придумували чоловіки, більшість дизайнерів чоловіки, жінки-дизайнерки почали з'являтися набагато пізніше, і не те, щоб у них було дуже багато е, інших поглядів на жінку. Тому оцей образ красивий, сексуальний придумано чоловіком для чоловіків. Те, що жінка зараз одягає оверсайз і має змогу обирати, що їй одягнути, це дуже дякую феміністкам, суфражисткам за те, що є така можливість. Бо е, сексуальність не залежить від кількості речей на тобі і за об'ємами, і за довжиною. Сексуальні, якщо стереотипно навішані якості на жінку залежать від одягу, то, ну, получається, жінка – це просто манікен, на який одягають, і вона тут змінюється в залежності від того і сього. Це мало того, що неприємно, е, в сучасному світі така думка – це ганьба, як на мене. Жінка має право одягатись так, як вона хоче, не забираючи на себе, засуджуючи погляди, думки, стереотипні ствердження і так далі. Коротка спідниця – це не вульгарно, як би ти не була одягнена, тебе не має права ніхто трогати, засуджувати і навішувати на тебе ярлик.